Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні буде таке, знаєте, розслаблене відео про те, як загалом в мене справи, як я проводжу останні дні літа. І якщо ви підписані на мій Instagram, то ви вже давно знаєте, або принаймні вже бачили допис, який я публікувала чи то 11 серпня, чи якого, що 10 серпня я стала мамою двох, <laughs> у мене народився синочок, і зараз ми, відповідно, звикаємо до нового темпу життя. Зараз ранок, старший в садку, молодший спить, маю змогу трішки з вами поговорити і ось розповісти загалом, як в мене справи і що я далі планую. Одразу хочу сказати, що не афішувала я те, що вагітна, не через щастя любить тишу, забобони, злі очі і тому подібне. Але якось я не хотіла ділитися цією новиною, тому що зараз війна, кожен день відбуваються якісь жахливі події, і для себе я прийняла рішення, що вже розповім якось по факту це все. І, власне, тому, коли я в Instagram публікувала фотографію з пологового, це було досить таки шокуюче і, як то говориться, мій директ впав. Тому дякую, дякую вам всі за привітання, дякую за вашу підтримку, це дуже цінно і це, напевно, основне, що є класного, коли ти ведеш якийсь блог чи загалом якусь сторінку, це твоє коло людей, яке тебе підтримує. І ось це, звісно ж, вітаю в такі класні події, як ось це зараз відбувається в мене. Тож, про що сьогодні буде це відео? Це відео буде, напевно, що влогового формату, воно буде досить спонтанне, тому що, знову ж, як я говорю, ми звикаємо, я звикаю. Одразу скажу, якщо у вас виникає це питання, принаймні наразі, таке в мене є відчуття, що з другою дитиною легше. <laughs> Та, незважаючи на те, що в тебе наче є і перша дитина, за якою потрібно доглядати, але це не той шок, <laughs> не то нерозуміння, о Боже, що робити з цією дитиною, як було в мене вперше. Тому я зараз відчуваю в собі силу відновлювати якусь діяльність. Я взагалі думала до вересня мати якусь таку мінімальну відпустку, але мені вже хочеться щось тут трошки поговорити і навіть якісь почати робочі процеси. Тож, нещодавно в клубі сімейного дозвілля вийшла книга Фенні Флеґґ «Чудовий хлопець із кафе «Зупинка». Ця книга – це продовження відомої книги про смажені помідори, звісно ж. Я вже неодноразово вам розповідала, що я дуже люблю смажені помідори в кафе «Зупинка». І я довго вагалася, що я буду перечитувати ось цю книгу перед тим, як читати, відповідно, цю книгу. Але таки вирішила, що потрібно це зробити, бо я вже досить таки погано пам'ятаю. Тому саме в цьому відео ми з вами будемо читати ось цю книгу і, відповідно, продовження. Тобто перечит, читала я останній раз у 2016 році, про це ви дізналися з попереднього <laughs> відео, яке є на моєму каналі. І, власне, буду читати далі цю книгу, відповідно, щоб все пам'ятати і не розділяти ці історії. Мені видається, що це буде справді класне читання на завершення літа.
І буду з вами ділитися. Власне, я прочитала тут вже перші 40 сторінок, і це така для мене комфортна історія, я не знаю. Тут події відбуваються у двох часових лініях. Перша лінія – це теперішні 80-ті роки, і друга лінія – це минуле 30-ті роки. Все побудовано так, що одна з героїнь потрапляє в будинок престарілих, поки її чоловік відвідує свою маму, вона знайомиться з жіночкою, ну тобто як знайомиться, та старша жіночка і падає на вуха і починає розповідати їй свою історію про своє дитинство, про своє юнацтво і, відповідно, знайомить нашу героїню з своїми друзями, коханими, людьми, яких вона зустрічає. І, власне, це і є лінія минулого, про яку ми читаємо. А також тут є ще вставки з тижневика, який, власне, виходив в минулому. І таким чином ми дізнаємось не лише про якісь події, а ще й такі, знаєте, загальномістечкові події. Ну, Фенні Флеґґ, кажу, це таке комфортне, приємне читання, хоча я пам'ятаю, що тут будуть складні теми, але наразі я на 40-й сторінці, тут ще такого особливо не піднімається. До речі, у мене примірничок 2016 року, і я пам'ятаю, що я його тоді з собою скрізь носила читати, ну, але я не пам'ятаю, щоб з ним щось ставалося страшне, але насправді він виглядає досить так, <laughs> дивіться, по-перше, його зріз, він чимось захляпаний, і видно, що в мене вона підмокала. Я не знаю, коли це сталося. Ну і плюс вже пожовтівші сторінки, тому що трохи пройшло часу. Ось. І ще тут в мене підпис, тому що я в 2016 році ще підписувала всі книжки, які отримувала або купувала. А потім я позбулася цієї звички. Тож, я думаю, що в наступному шматку я вже поділюся з вами враженням від цієї книги, яку я перечитаю, як мені сподобалося, чи надихнула вона мене так, як перший раз, бо я вам розповідала, що саме завдяки цій книзі я вирішила створити свій YouTube канал. Ну, побачимо, про це все вам розповім. Що ж, на цьому шматку ще хочу вам подякувати за вашу підтримку. Дуже радію, коли в мене з'являється новий патрон або приходить якийсь донат на мою банку, монобанку, де я збираю на нові книги. Також вам хочу нагадати про діючі промокоди. Промокод ReadWithMe на сайті Vivat дає вам знижку 10% на всі книги, не лише книги від видавництва Vivat, а на будь-які, які там продаються. Не діє лише на вже акційні книги чи книги по передзамовленнях, бо вони вже є зі знижкою. Цей промокод є безстроковий, якщо він завершиться, я просто перестану про нього говорити або попереджу вас, що він вже не працює. І ще один промокод ReadWithMe також діє на сайті 25 Coffee Roaster, і ви за допомогою цього промокоду можете отримати аж 20% знижки на дуже смачну каву, якою справді <laughs> зараз рятуюся як можу. Промокод на каву буде діяти впродовж місяця. Я сподіваюся, я ще встигла вам вчасно нагадати, коли він ще буде діяти, бо не знаю, коли вийде це відео. Тож, будь ласка, не втрачайте цієї нагоди. Також нагадую про ініціативу «Читаю для ЗСУ». Під відео ви знайдете всю детальну інформацію. Підписуйтесь на нашу групу в Фейсбуці, а також на наш телеграм-канал. Окрім класного контенту, там ще є розіграші, різноманітні лотереї, власне, інформація по тому, куди ми передаємо ці кошти. Тож, будь ласка, також зверніть на це увагу. Що ж, а до вас я повернуся в наступному шматку, та, сподіваюся, вже поділюся враженням від перечиту цієї книги. І також, звісно ж, буду вставляти якісь цікаві <laughs> або не дуже, бо я зараз майже завжди вдома, вставки з того, як ми проводимо наші дні. Останні літні дні. Але наближається осінь, мій улюблений сезон, і я думаю, це буде суцільне натхнення. Принаймні, сподіваюся на це. Ось тут я пробувала зробити якісь книжкові фотографії, але, як самі <laughs> розумієте, результат був не дуже втішний, важко щось зробити біля дитячих майданчиків. Що ж, в такій незвичній локації я прийшла до вас розповісти, як мені читається ось ця книга. Я вже прочитала, о, вітер такий, я вже прочитала 200 сторінок, лишилося мені ще 100, і я планую загалом добити їх сьогодні. У нас сьогодні що? 27 серпня. А це означає, що мені залишилось насправді трішки лише днів для того, щоб дочитати цю книгу і, власне, щоб встигнути прочитати «Чудового хлопця» і, так би мовити, закрити свій план на останні літні дні. Що я можу сказати про перечитування те, що у старшому віці, це абсолютно інакше, ніж те, що було, коли я читала вперше, а читала її приблизно в... Боже, скільки мені було років? Коротше, в 2016 році. Зараз я сприймаю це абсолютно по-інакшому, звертаю увагу на речі, які тут розповідаються з іншого абсолютно ракурсу. Мене цікавлять долі героїнь, які мають дітей і якісь пов'язані з цим речі. Я вже <laughs> неодноразово тут плакала, насправді. Не знаю, чи в мене зараз гормони, чи загалом від тих подій, які тут описуються. А я ж, до речі, напевно, що не розповіла ще коротенько про що в цій книзі. Тут загалом розповідається про часи Великої депресії в США. Ми опиняємося в невеличкому містечку зі своєю такою особливою атмосферою. І, власне, там є кафе «Зупинка», знайомимося з мешканцями, потрішки в них закохуємося, бо вони всі такі милі, калоритні. Спостерігаємо за їхнім життям, за подіями, які там трапляються. Тут, насправді, піднімається дуже багато тем. Загалом розповідається про часи Великої депресії, про те, як люди тоді жили, але все рівно знаходили щастя у простих речах. І ця книга написана в кількох часових моментах. Тобто перший – це будинок престарілих, Теперішній час, це 80-ті роки, і наша героїня – це, власне, одна з жителів того містечка, яка вже на старість лишилася самою, тому що її чоловік, син помер. Від цієї думки мені також, насправді, дуже сильно сумно. І, власне, вона знайомиться з жіночкою в цьому будинку, якій 48 років, яка приїжджає до своєї свекрухи, і ось так в них поступово зав'язується дружба. І от вона розповідає їй про ось ці часи, про це кафе «Зупинка», про тих людей, з якими вона дружила, які для неї були рідними. І ми поступово бачимо, як вона впливає на нашу головну героїню, бо в неї також є дуже багато моментів, депресії, суїцидальні думки, невпевненість в собі, і як вона з цим бореться, захоплюючись героями тих часів. Ну і, власне, паралельно в нас ще є лінія минулого, яка, власне, доповнює розповіді нашої героїні. Але трішки навіть складно, тому що це не один рік, а тут постійно в лінії минулого стрибають з року в рік. Тобто ми від героя до героя, тому що там насправді багато їх дуже. І ще, окрім цього, є щотижневик, де розповідають про якісь події міста, які відбуваються в цей момент. І це все складає нам фінальну картину того, що відбувалося в цей час. Мушу сказати, що тоді, що тепер ця книга сприймається дуже класно. Я не знаю, чи насправді вона вплине на мене так надихаючи якось в ті моменти, коли я читала вперше, але те, що це такі собі, знаєте, ліки для душі, те, що тобі дає твій читацький комфорт, ти ось взуваєш ці зручні капці, коли <laughs> береш цю книгу умовно, це саме воно, тому я думаю, що я ще її за років 10 100% перечитаю. Тож, я думаю, що повернуся до вас вже з фінальними враженнями по цій книзі, а можливо навіть і по продовженню. Подивимося, як там в мене вийде. Що ж, продовжуємо читати.
А далі ми вирішили піти прогулятися. Ось <laughs> купили дитяче шампанське, останній раз пила таке, напевно, років 25 тому. Звісно ж, потім з'їсти улюблене морозиво, файні льоди. Як же ж без цього? А також ми ще вирішили зайти у нову книгарню, яка відкрилася не так давно. Я думаю, що якщо ви вже тут були, то ви можете здогадуватися, про яку книгарню я говорю. Ну і, звісно ж, без покупок ми не вийшли.
Що ж, повертаюсь до вас з тим, щоб поділитися своїми фінальними враженнями від перечиту смажених зелених помідорів в кафе «Зупинка» та читання чудового хлопця в кафе «Зупинка». Власне, прочитала я ці книги просто на останніх секундах літа, в 12-й годині я якраз дочитувала. І вже от, власне, сьогодні 1 вересня, і ділюся з вами фінальними враженнями. Це був просто чудовий вибір на завершення літа книг. Я з ними відпочила, поплакала, якось переосмислила якісь свої навіть життєві моменти. І одразу хочу вам сказати, що смажені зелені помідори, вони є набагато серйознішими, піднімають дуже багато різноманітних проблематик і справді надихають, ніж «Чудовий хлопець з кафе «Зупинка». Ця книга, вона більш така розслабляюча, наївна. От якщо ви читали «Різдво з червоним кардиналом», це от точно така атмосфера. <laughs> Так все складається, що ти там часом думаєш, ну блін, так не буває, але це ж так мило. Але давайте про все по черзі. Отож, я перечитала цю книгу другий раз. Перший раз я читала в 2016-му, мені здається, ось я вам в попередньому відео якраз про неї і розповідала. І ось зараз вирішила перечитати, і мені дуже сподобалося. Я знов поставила 5 зірочок, звернула увагу на багато моментів, які раніше не звертала, що мене здивувало, що я справді практично <laughs> не пам'ятала сюжет, забула безліч головних героїв, якихось поворотів, і тому вкотре починаю розуміти людей, які перечитують книги, які люблять. Думаю, за років 10 можна знову перечитувати. Що мені зараз дуже сподобалося? Я знаю, що багато хто не особливо любить цю книгу через те, що тут є часовий хаос. Тобто, відповідно, то ми в 80-х, то ми в 30-х, то ми ще в якихось там роках. Але цього разу я це дуже сильно зацінила, тобто попередній раз мені це просто не заважало, а цього разу я це оцінила. Адже одна з наших головних ліній, відповідно, головних героїв – це Ніні, жінка з будинку престарілих, якій вже 80+, і Евелін, її нова подруга, слухачка, яка, власне, слухає про події у кафе «Зупинка». І Ніні, вона вже починає губитися в певних спогадах. Якщо ви спілкуєтеся з старшими людьми чи часто проводите час зі своїми бабусями, дідусями, то ви знаєте, що навіть будучи при здоровому глузді, так би мовити, в такому віці ти десь там вже плутаєш <laughs> дати, що де там відбувалося, можеш щось там зміксувати в своїй пам'яті. І, власне, ось така манера подачі з цими часовими проміжками, вона дуже класно нас переносить, власне, в голову самої Ніні, яка це все нам розповідає і подає.
А також я цього разу більше провідчувала лінію Евелін, слухачки, власне, Ніні, яка це все слухає, надихається і вирішує змінити своє життя, власне, у віці під 50 років. Це справді дуже надихаюче, і я зрозуміла, що цю книгу справді класно читати, напевно, вже у віці після 30, після 40, після 50, тобто в такому старшому віці, бо вона тоді може стати рушійним важелем до якихось важливих змін, тому що, власне, в такому віці Евелін починає міняти своє життя на краще. До речі, як і чудовий хлопець кафе «Зупинка», це можуть бути просто надихаючі книги для людей пенсійного віку, які втратили якісь певні цілі у житті. Я рекомендую купити ці книги і просто подарувати їм, тому що це може справді надихнути до яскравих змін. Також мені дуже сподобалося завершення самої книги, тому що тут завершується як життєвий цикл деяких наших героїв, так і життєвий цикл самого містечка Вілстов. Адже потихеньку бізнеси закриваються, хтось переїжджає, діти виростають, і таким чином маленьке містечко починає йти в певне забуття. Ця книга, вона є на 100% завершена, тобто ви можете її прочитати, і якщо не маєте бажання читати чудового хлопця, то можете на цьому і зупинитися. Але я вам, звісно ж, рекомендую, тому що ця книга мені також дуже і дуже сподобалася. Мені було приємно, що тут ми знову ж таки маємо оцей хаос часу, але вже завдяки Баді, якому тут вже 80+. Це один з героїв попередньої книги. Я не буду так розповідати сильно сюжет, але одним із головних героїв смажених зелених помідорів кафе «Зупинка» є Рут та Іджі. І Баді – це син Рут. Власне, він буде відігравати важливу роль в багатьох історіях, і ось тут він вже не те, що дорослий, він вже тут в такого поважного віці. Але на початку книги нам все рівно розповідається про його життєвий шлях, про його дітей, про його дитину, як там все в нього відбувалося, ким він став. Ну і тут, власне, він буде одним з головних героїв, але з попередньої книги також буде багато героїв, як в минулому часі згадувались, так і в теперішньому. Також тут буде Евеліна, що мене приємно здивувало, тому що я думала, що авторка вже цю героїню відпустить, але ні, вона її класно вплела, і це також дуже може бути мотивуюче для старших людей, як, власне, і лінія самого Баді. Тож, я кажу, придивіться, подаруйте своїм бабусям. Ну, але як я вже перед цим казала, що ця книга, вона така більш легка, більш наївна, вона не піднімає якихось таких важливих проблематик. Тут є багато такого нереального, різноманітних співпадінь щасливих, але ти читаєш і тобі добре, тобі від цього тепло. Ти розумієш, що в реальному житті так не буває, але хочеш, і, можливо, все ж таки часом і буває, дива трапляються. Тому це справді така тепла, приємна історія, яка вас огорне атмосферою маленького містечка, атмосферою спогадів.
Більшість героїв тут є хорошими людьми, і коли ти про них читаєш, ти справді таки думаєш: о, класно, хотілося б мені, щоб в такому віці, в якому тут зображуються деякі герої, про мене саме так говорили, саме так згадували, саме таке від мене мали враження. Тож так, це дуже-дуже приємна книга. Підсумовуючи, можу сказати, що, звісно ж, я рекомендую вам цих дві книги до прочитання, але, знову ж таки, не чекайте від чудового хлопця в кафе «Зупинка» таких емоцій, які ви могли отримати від смажених зелених помідорів, тому що вона така більш наївна, легша, повторюся вже 500-й раз, але мені все сподобалось. Обидвом книгам я поставила на Goodreads по п'ятірці, тож не проходьте повз. Власне, мені здається, клуб сімейного дозвілля перевидав і цю книгу, бо в мене ще примірничок 2016 року. Я вам показувала, як він зараз виглядає, але з якоїсь сторони мені подобається, коли книга вона є вже така трішки потріпана, значить її люблять, її читають, нею діляться. Тобто в мене немає цього бажання, щоб всі книги були в супер ідеальному стані. Ну, але, звісно, вже не хочеться, щоб вони були якісь там подерті, ще щось з ними траплялося. Ну, тобто, як то говориться, у всьому має бути здоровий глузд. Тож, на цьому я завершу своє відео. Пишіть в коментарях, з якими книгами ви завершували ваше літо, чи читали ви цих дві історії. Загалом напишіть, як у вас справи, а зустрінемось з вами вже у наступному книжковому відео. Па-па!